Ви зараз бачите найжахливіший челендж для книголюба. Потрібно обернути зрізом уперед всі книги, які я не прочитав. І насправді побачити фінальний результат дуже і дуже страшно. Але трошечки стає легше з розуміння того, що позаду ще є один ряд книг, і здебільшого там якраз ховаються прочитані, бо я якраз люблю новенькі ставити наперед, а прочитані назад. Особливо ось на цих полицях. Бачите, останні два ряди, вони якраз стоять у два ряди, і позаду дуже багато вже прочитаних. Я би міг там так само поперевертати, бо є і не прочитані, але вирішив вже не відкривати той ящик Пандори, нехай хоча б ось ці зовнішні ряди будуть для вас показником. А хто вже поспішає там мене судити, і таких як я, хто багато купляє і менше читає, то знайте, що колекціонувати книги – це зовсім інше хобі, ніж читати книги. Це то саме, це як шопінг, це як отримання окремого задоволення, якихось певних артефактів в себе додому. До речі, ось тут також є другий ряд, я їх навіть не чіпав, бо там новинки і там в себе було перевернуто, на жаль. Ось так виглядають мої полиці в одній кімнаті і в другій, і я в передчутті повертання назад. <laughs> А ось на цій полиці верхній це книги дитинства або підліткових часів, і там абсолютно всі прочитані. Кайф.